Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту. Денис доповідає. Розглядали на комісії? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. Прийнято. Доповнення, зауваження.
Під час комісії до Дениса були висловлені таке бажання, щоб він підготував для депутатів інформацію, скільки в нашому місті людей, не тільки дітей, а підлітків, дорослих людей займається яким видом спорту. Тому що виникло питання, що несправедливо розподіляються кошти.
Добре, дякую.
Тому ми чекаємо таку інформацію.
Дякую. Денис, ви готові доповідати? Він молодий хлопець, тільки почав виконувати обов'язки. Віктор Максимович вже ушов в армію.
А, а ми, ми не просили, ми не просили на сьогодні, а взагалі.
То, а то він мені заяву вже написав. Не насідайте на нього.
Дивіться,
З його діло буде. Він і спортсмен, і на велосипеді. Молодий, з його діло буде. Да, Денис, слушай.
тоді була розмова за дві тисячі двадцять перший рік. Значить, по дитячо-юнацькій спортивній школі, ми знаємо, у нас сімнадцять відділів, сімнадцять видів спорту. У них займаються взагалі ось тисяча двадцять п'ять дітей. Це по дитячо-юнацькій спортивній школі. Найбільша кількість – це сто вісімнадцять лижні гонки, сто шість стрибки на акробатичній доріжці та сто п'ять – це футзал. По званням у нас взагалі є двадцять спортсменів, які представляють нашу, наше місто у збірних України. Це є сім осіб, це вони є кандидатами, і тринадцять у резервному складі. Кандидатів у нас по лижним гонкам це два, стрибки на батуті чотири, один ковзанярський спорт. Це кандидати до збірних.
Добре, Денис, дякую. Давайте предложимо Денису виступити за телебачення, хай запишуть і розкажемо усьому городі, якщо не заперечуєте, да? Нема заперечень.
Ще, ми...
Ми, коли висловлювали таку пропозицію, просили врахувати ще не тільки спортивну нашу школу, <clears throat> у нас ще і, і клуби є, у нас ще є громадські організації, у нас ще є станція юних туристів, де повинні розвиватись інші види спорту, тому і вони там є, але ми їх зовсім не фінансуємо. Тому я просила ще подивитись і на ці е, заклади.
Хорошо, врахуємо в следующий раз, да.
Так, я хотів би, щоб все ж таки ми дали доручення керівнику відділу з метою внесення на наступну сесію підготувати зміни до програми щодо можливості фінансування громадських організацій, які розвивають в нашому місті різні види спорту і також залучають до різних змагань і представляють наше місто в інших в тому числі там за кордоном і на змаганнях всеукраїнських. Дякую.
Добре, дякую. Да, Ніколай Ніколаєвич.
Андрій Сергійович мав на увазі те, що ми вже неодноразово проговорювали, що громадські організації фінансувалися як організації, не тільки харчування на карточку кожному спортсмену, а організація фінансувалася і звітувала про свою діяльність. Це
Розумієте, ми повністю громадську організацію фінансувати не можемо, бо вона тоді стане бюджетною, а не громадською.
ні, дивіться, ну, дивіться. От е, виходив я саме цього.
Але, щас, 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 Ніколай, але ми ж з вами домовились, частково якесь фінансування ми зможемо робити.
Дивіться, ну громадські організації фінансуються за рахунок, згідно закону, бюджету, е, спонсорів і так далі. Так що можемо ми фінансувати, але щоб вони, господарська їх діяльність е, не була прибутковою і все, не більше.
Ні, не тільки. Тоді приїде той, що провіряє дядько, візьме, скільки бюджет дав, скільки громадський. Виявиться дев'яносто відсотків бюджет.
Микола Петрович, ну ми можемо згідно закону все зробити, щоб всіх все влаштовувало.
Да, потому, поэтому то, те, що ми можемо, те ми можемо.
Так, так, ми згідно закону це можемо робити. А ще я хотів би сказати, а ще я хотів би сказати, щоб ми е, навчилися відмічати наших спортсменів.
Частково можемо і будемо допомагати обов'язково. Хорошо.
У нас от сказали, що є і кандидати там, і, і майстри спорту, і кандидати в майстри спорту, і збірники, і олімпійці є в місті, і чемпіони Європи, там будь-які у нас є регалії куча. От дивіться, вчора на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу лунав гімн України. Спортсмен із Шостки Марк Долженко на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, виступав за Глухів. Розумієте? За Глухів, тому що ми просто не могли в Шостці створити федерацію, щоб людина е, виступала і, за, і е, представляла честь рідного міста. Вони тренуються тут, займаються, все, а їздять від Глухова. Ну це ненормально, розумієте? І ще е, ці спортсмени, які мають регалії, які виступають постійно за збірні, там, на, е, роблять виїзди, давайте зробимо, щоб їх персонально якось фінансувати, щоб у інших спортсменів було е, прагнення рости і розвиватися, розумієте?
Добре, Ніколай Ніколаєвич, зрозуміло.
Якісь або стипендії, разові, будь-які.
Зрозуміло. Зрозуміло, але, шановні, ми повинні чітко собі уявляти. Війна, сьогодні прийшло там доручення з одної установи, де написано, перше, військовий. Перше, військовий. Розумієте? І тільки там десь у кінці щось чуть-чуть. Ми ж не забуваємо, що війна йде. Але
Стосовно військових, жоден депутат в залі е, не скаже слова проти, щоб ми профінансували будь-яку установу, частину, батальйон, підрозділ, будь-які, всі, е, будь ласка, всі потреби тут всі готові задовольнити.
от, от цьому... Да.
Я впевнений в цьому.
Да, добре.
Я хотів би ще додати з приводу військових. Микола Петрович, ви порахуйте, скільки вихованців цих громадських організацій загинули і воюють да, зараз за, за нашу батьківщину.
Да, я теж за.
Так що я вважаю, що це підтримка цих організацій, це є підтримка тих самих тих військових.
Якщо ми кажемо про те, за що ми воюємо сьогодні, то ми воюємо за майбутнє цих дітей, яких сьогодні треба підтримати і розвивати.
Да, всі за, але військові перві. Не добре, дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Прийнято, дякую.